Не засмучуйтесь, якщо ваша відпустка припала на вересень. Краще подумайте, яке узбережжя Італії обрати, адже італійський чобіт омивається чотирма морями, а берегова лінія країни найдовша в Європі. Найпопулярнішим і, без перебільшення, найкращим для морського відпочинку вважається Адріатичне узбережжя, понад 1000 кілометрів краси. Адріатична рив'єра – це чисте, майже завжди тепле море, красива архітектура та безліч розваг. І все це разом створює справді чарівну атмосферу для відпочинку. Але чим мене привабило саме місто Барі? Воно розташоване, так би мовити, на каблуці італійського чобота на південному узбережжі. Як на мене, воно дуже автентичне і незіпсоване. Це портове місто і водночас столиця регіону Апулія. Протягом століть Барі було потужним торговим і морським центром Середземномор'я. За свою історію воно переживало злети й падіння, переходило під владу греків, римлян, візантійців, арабів, венеційців, норманів, арагонців, бурбонів і лише згодом стало частиною королівства Італія. Сьогоднішнє Барі динамічне, колоритне, з унікальною кухнею і справжнім середземноморським стилем життя. Ще одна перевага – дістатися сюди українцям зовсім не складно.
Сідаємо. До widzenia. Hello, Bari! Привіт, Hello, Bari! Не знаю, що знімаю, але щось знімаю. Клас. Ла-ла-ла-ла.
Ми їхали автобусом до Варшавського аеропорту імені Фредеріка Шопена, звідки вирушили лоукостером Wizz Air. Міжнародний аеропорт Барі імені Кароля Войтили, так, це той самий папа римський Йоанн Павло II, приймає рейси багатьох бюджетних авіакомпаній. Він розташований лише за 13 кілометрів від центру міста, до якого зручно дістатися автобусом номер 16, зупинка ліворуч від виходу з терміналу. Автобус прямує до зупинки Барі Чентралі, що на площі П'яца Альдо Моро. Квиток коштує недорого, хоча дорога займає трохи часу. Якщо хочеться дістатися швидше, можна скористатися поїздом, який коштує 5,20. У Барі добре розвинена транспортна інфраструктура, міські та регіональні автобуси, різноманітні залізничні маршрути. Крім того, місто має паромне сполучення з Баром, Дубровником, Керкірою, Ігуменіцею, Патрами та Дуресом.
16-й автобус. Американо, пістачіо, а це з
Наше знайомство з Барі розпочалося з місцевої кав'ярні Бельведере 21. Ми не шукали її спеціально, вона просто трапилася нам на шляху до помешкання. І не пошкодували, сніданок був особливо доречним, адже того дня ми прокинулися ще о 2:30 ночі, щоб встигнути на ранковий рейс.
показати свою цю фокаччу. Ми не встигли прилетіти в Барі, як ми вже їмо. Це круасани, корнетті італійські. Вони не такі, як французькі. Паризькі круасани. У мене з начинкою. Пістачіо. Окей, знайшли. Віа Подгора. І десь тут ми будемо жити. 10, а 11 оце. Ось воно.
На знайомство з житлом ми не витрачали багато часу, забронювали досить бюджетний варіант, як для Барі, простору, хоча й дуже скромну квартиру у спальному районі. Серед плюсів навколо багато кав'ярень, пекарень, невеликих маркетів і крамниць із крафтовими продуктами. Тож ми мали змогу по-справжньому насолодитися гастрономічними витребеньками. Атмосфера була суто місцева, навколо лише жителі району, жодного туристичного галасу. Єдиний мінус – до моря пішки хвилин 40. Але, зважаючи на кількість калорій, які ми щодня витрачали, це зовсім не засмучувало. Ба більше, прогулянка містом давала змогу краще пізнати його вулиці та затишні закутки. Скинувши наплічники і перевдягнувшись у купальники, ми одразу вирушили до моря. Обрали ідеальний варіант для тих, хто хоче відпочити, не виїжджаючи далеко з міста. Громадський пляж Пане е Помодоро. Золотий пісок, прозоре море і вся необхідна інфраструктура – усе, що потрібно для приємного релаксу. Час біля моря став ідеальним завершенням довгого дня, який розпочався ще вдосвіта. Навіть великі хвилі та гамірний натовп не зіпсували вражень. Наступного ранку ми знову вирушили на пляж, але цього разу не поспішаючи, приділяючи більше уваги дрібницям, які траплялися на шляху. Я навіть навмисно залишу ці моменти у відео, щоб із часом згадувати ті барійські вулички, ранкове світло і настрій початку нового дня.
Це що це, типа? Муніципалітет. Дякуємо вам. Лавацца. Опа! Так, тут нема. Не знаю, що це.
До пляжу дійшли ще до справжньої спеки і встигли відчути свіже повітря, тишу та спокій незбовтаного моря. Як на мене, ранок – найкращий час для відвідування пляжу. Саме відсутність натовпу, прозора вода і легкий шум хвиль створюють ідеальне поєднання для повноцінного відпочинку. Але ми не обмежили свій відпочинок лише купанням і засмагою. Дуже швидко захотілося досліджувати саме місто, і нам було що відкривати, адже Барі виявився напрочуд багатим на архітектурну і культурну спадщину. Почали ми з прогулянки по Барі Век'я, старому Барі. Це історичне серце міста, відоме своїми вузькими звивистими вуличками, арками та атмосферним місцевим побутом. Обов'язкове місце для всіх, хто цікавиться історією, культурою та справжньою італійською автентикою.
І невдобно знімати цих дядьок, як вони під цим образом сидять. Ну, блін, це капець якийсь отак от.
Сучасне місто від Барі Век'я відокремлює залізнична станція Барі Чентрале, а також модерністський район Мюрат і площа Умберто І. Цікаво, що район Мюрат, один із перших збудованих за межами середньовічного центру, почав формуватися на початку 19 століття. Назву він отримав на честь генерала самого Наполеона Бонапарта Йоахіма Мюрата, який правив Неаполітанським королівством під ім'ям Джоакіна І. До речі, цікавий факт. У грудні 1804 року під час коронації Наполеона саме Мюрат ніс корону імператриці Жозефіни.
Щось же ж написано? Багато всього такого цікавого. А, якісь цитати розумних людей. Да. Угу.
Неспішно прогулюючись, ми нарешті вийшли на площу Святого Миколая, де височіє базиліка у романському стилі. Базиліка Понтіфіча Сан-Нікола – місце паломництва як для римокатоликів, так і для православних. І тут на нас чекала приємна несподіванка. Просто на площі перед храмом ми потрапили на справжнє італійське весілля.
Да, походу весілля.
Було надзвичайно цікаво хоча б краєм ока зазирнути в цю святкову атмосферу.
Бляха. І ми таки застали красоту таку.
Базиліка Святого Миколая заснована ще в XI столітті, і в її крипті донині зберігаються мощі святого, між іншим покровителя мандрівників. Вхід сюди безкоштовний, і ми, звісно, скористалися цією можливістю. Ми одразу спустилися до крипти, аби побачити гробницю святого Миколая Чудотворця. Усередині було чимало паломників, ми теж підійшли до раки з мощами, щоб доторкнутися до святині і попросити перемоги для нашої рідної України. Я часто замислююсь, скільки людей мріють побувати у таких святих місцях, але не мають змоги. Ми ж були вдячні за можливість відчути цю атмосферу та зануритися в сакральний простір. Чесно кажучи, як людина не надто релігійна, я навіть не підозрювала, що мощі святого Миколая зберігаються саме тут.
Просто сплошне якесь да, сказка і радость.
Насамкінець ми вийшли до набережної Лунгомаре ді Барі, ще трохи поблукали вузькими вуличками Барі Век'я, поласували джелато зі смаком лімончелло і вирушили відпочивати, аби набратися сил перед новим днем. Наступного ранку, після прогулянки парком та чашки запашної кави в уже знайомій кав'ярні, ми вирушили досліджувати ще одну частину міста – район поблизу порту.
Ентраса. І що? І як ця ентраса? Ага, ентраса сама відкрилася. Buongiorno. <laughs> Так, я щось солоденьке хочу.
По дорозі не могли оминути театри Петруцелі та Маргеріта. До речі, театр Петруцелі, найбільший театр Апулії, вражає своїм куполом, оздобленим фресками та розкішною сценою з масиву вишні. Саме тут свого часу виступали легенди Лучано Паваротті, Френк Сінатра, Рей Чарльз. У районі Старого порту, Порто Веккіо, зосереджене рибальське життя. Це місце користується популярністю серед туристів, які прагнуть зазирнути у традиційний побут міста і скуштувати свіжу рибу в місцевих ресторанах. Зрештою, історія Барі починається саме звідси, з маленької рибальської гавані Баріума, що виникла ще у 181 році до нашої ери.
Барик якийсь, да, там. Да, я бачу.
Так, неквапливо прогулюючись уздовж набережної, ми дісталися художньої галереї Корадо Джакінто. Вона розташована на четвертому поверсі історичного Палаццо делла Провінція ді Барі, величної будівлі у неокласичному стилі.
Оце крилатий лев, символ Венеції.
Усередину можна потрапити через головний вхід із боку набережної Лунгомаре Назаріо Сауро. Офіційно Пінакотека Провінціалі ді Барі була заснована 12 липня 1928 року. Її колекція охоплює шедеври італійського живопису, а також твори, пов'язані з регіоном Апулія від 11 до 20 століття. Серед експозицій середньовічні полотна, венеційські шедеври, привезені з церков регіону, апулійський живопис, неаполітанська школа та безцінна колекція робіт самого Джакінто. Окрім постійних виставок, від часу заснування Пінакотека проводить численні культурні ініціативи, тимчасові експозиції, презентації, конференції, семінари, навчальні програми та інші події, що збагачують культурне життя Барі.
Собі. Диви. Сливок. Сливок, як в котельні кажуть. Як в котельні кажуть. Купили сливок. Купили в маркеті якесь рустіко лечезе. Рустіко — це селянські. Якісь такі штучки. Ой, куди ти до мене от ходиш? Там, походу, моцарелла якась таке, помідорка. Таке. І ось таким видом.
Після легкого ланчу, наїдків із місцевого маркету, з'їдених просто на лавці біля моря на Лунгомаре ді Барі, ми вирушили на пляж, щоб провести решту дня під шум хвиль і лагідне проміння вечірнього сонця.
Вино. Слухай.
А дорогою додому натрапили на невеличку пекарню неподалік нашого житла, яка працювала лише у вечірні години. Відтоді ми стали її постійними відвідувачами і щоразу не могли втриматися від запашних корнетів та пухких пончиків.
Нічого.
Та я не хочу, щоб ти мене знімала.
Розпаковка. Так, а я тільки продукцію буду знімати, і все. Я нікого знімати не буду, нас взагалі не видно. Що ми сьогодні купили? Розпаковка. Прийшли ввечері як з голодного краю. Ну дуже хочеться все спробувати. По запаху почули, що десь готують круасани. Так, це у нас два круасана з фісташковим кремом. 3,60. Є таке діло. Так, тепер щось у нас коштує 41 цент, да?
Ага.
Якийсь цей фрукт, ну забула, як він називається. Так, будем пробувати, яке воно на смак.
Ага.
Пробуємо. Є таке діло. Дуже припала нам до душі горгонзола, і ми вирішили купити ще таке, попробувати цю горгонзолу. Будемо мастити на хлібчика. Угу. Так, це у нас ця блакитна пліснява, сироп там. Ну, не будемо відкривати. Коротше, там кінзюрочка така, вон ціна 2,50. Так, і це ми таке купили. Нам таке теж дуже подобається, воно все таке смачне. Ми вирішили, що ми таке теж попробуємо. Не знаю, скільки це воно коштує. Ця у нас коштує капіцоло ді Піцерно, да?
Да.
3,19, да? 3,19 коштує. Так, це у нас хлібчик ми купили, такий кусочок, шматок невеличкий, такий якийсь пане фреско. І ще купили джелато. Так, це ми точно знаємо, що це у нас сольона карамель, да.
Солену карамель.
А це що це? Ми не знаємо якісь. Забіони якісь. Уветта ерум. Будемо їсти джелато. Ще захотіли попробувати їхніх цих олівок. Не знаю, смачне воно, не смачне.
Звичайно.
Щось будемо, да. О, ну і це у нас Кастель дель Мондо Розато. Рішили, біленьке пили, рожеве рішили спробувати. А скільки вінішко коштує?
Около 4.
Да, десь 4 євро. І водичку собі купили якусь там. Ну, воно теж ж, я не пам'ятаю, щось 30 євро, да?
Це.
Ой, 30 центів євро, 30 євро водичка. <laughs> Так, ну що, нормальок. І що у нас по чеку, що ми потратили? Ми потратили 17,65. Такого всякого накупили. Ну, окремо круасани. Хоч жіночки і по ресторанах не ходять, але їдять не гірше, ніж у ресторані. Салат зашибісь. Коротше, а цей сир, він такий на смак добрий, що, ну, я не знаю навіть, з чим порівняти. Це цей блу цей, да?
<laughs> Ага.
А це м'яско. Це пахне такою, як, чим воно пахне, як сказати?
Не знаю, дуже вкусною колбаскою.
Коротше, я говорю, вкусною колбаскою воно пахне такою, да.
Вкусною італійською.
Ну і все. Вот и все.
Ну, зараз добудемо вино.
Вот и все. <laughs> Вот и все.
Побажайте нам приємного смаку.
Наступного недільного ранку ми вирушили на пошуки альтернативи. Хотілося випити ароматної італійської кави десь поблизу, але це виявилось справжнім квестом. Усе просто: в Італії неділя – це день відпочинку.
Неділя.
Більшість крамниць, кафе, а подекуди й туристичні локації зачинені. І це не просто традиція, а частина культури.
Зараз йдемо.
Італійці цінують сім'ю та особистий простір. Хтось іде до церкви, хтось збирається за сімейним обідом, хтось просто прогулюється в парку.
Ні, як хочеш, то ми можемо піти і той.
До речі, ще одна особливість – сієста. У багатьох містах, особливо на півдні, у спекотні години дня, зазвичай з 13 до 16, життя ніби завмирає.
Там ще щось має бути.
Крамниці й кафе зачиняються, а люди зникають з вулиць.
Кафе Греко. Кафе Греко відчинене.
Якщо не врахувати це заздалегідь, можна легко залишитися і без їжі, і без покупок.
Главное, що ми її подмихали.
Італія має свій темп, неспішний, розслаблений, з великою повагою до життя поза роботою. Саме це робить її такою особливою. Ми ж цього дня вирішили долучитися до місцевої традиції, завітали до парку.
Угу.
Парко Дуо Джуньо – справжня зелена оаза посеред міста. Його назва – це дата святкування Дня Республіки в Італії 2 червня. Це один з найбільших парків Барі, і він дійсно універсальний.
Ну, щоб це. Угу.
Тут і зелені галявини, і тінисті доріжки, місця для пікніків і відпочинку, велодоріжки, баскетбольні й дитячі майданчики, зони для вигулу собак, навіть ботанічні куточки з різними видами рослин. Окрема атракція – чарівний ставок, повний черепах і качок. Це улюблене місце відвідувачів будь-якого віку, особливо дітей. Ми теж не втримались і поринули в медитативне спостереження за спокійним, ситим життям тварин.
Poi con la delicatezza del fratello.
Che gli passa da dietro a un No, Dario! Non la fare spaventare!
Io non lo so tu come fai a essere così
Ragazzi. Ой, там ще й качечки он появились.
Слухай, диви, диви, у них куча діл тут, диви.
Дивись, качечки. Да?
А вже після обіду ми попрямували до моря. І де, як ви думаєте, були всі мешканці Барі? Правильно, на пляжі.
Так, сьогодні на вечерю смажена картопелька. Наш фірмовий, вернее, Лесін фірмовий салатик. І виноград купили, випічку на ніч.
Горгонзола.
Горгонзолу нашу смердюченьку.
І йогурт.
І греческий йогурт. Між іншим, суп ми теж їли.
Но не одним супом єдиним. <laughs> Ми живі.
Регіон Апулія сповнений чарівних містечок із багатою історією та неймовірними краєвидами. Тому ми вирішили присвятити час мандрівкам за межами Барі й обрали два особливих напрямки – Альберобелло з його казковими будиночками трулі та Поліньяно Амаре з легендарним інстаграмним пляжем Лама Моначілі. Посилання на окремі розповіді з подорожей до цих містечок ви знайдете в описі під цим відео. Обов'язково перегляньте їх і переконайтесь самі, наскільки Італія цікава, унікальна і багатогранна. На вулиці Страда Ламберті старий Барі приховує у своїх фундаментах майже невідомий шматочок історії – Палаццо Сімі XVI століття, який ми, блукаючи навколо, довго не могли знайти. Ця будівля побудована на залишках споруд візантійської та римської епох.
Розкопали бідолаху.
У 1670 році старий особняк епохи Відродження був проданий знатній родині Сімі де Бургіс. Ця родина та її спадкоємці жили у палаці до початку 1900-х років. У 1980-х роках тут розпочалися реставраційні роботи, під час яких у фундаментах було виявлено залишки візантійської церкви. Але на цьому сюрпризи не закінчилися. Під час розкопок археологи виявили, що ця церква стояла на залишках римських будівель. Після відновлення Палаццо Сімі став штаб-квартирою управління археологічної спадщини Апулії, а його підвали перетворилися на підземний музей, де можна побачити старовинну піч та апсиди Візантійської церкви. Зокрема, центральна апсида зберегла прекрасне настінне оздоблення, що зображує чотирьох отців церкви в єпископських шатах. Палаццо Сімі – це обов'язкова зупинка для тих, кому цікава історія Барі. Вхід до музею безплатний. Якщо двері виявляться зачиненими, просто натисніть на дзвінок і вам відчинить ввічливий працівник музею. Неспішна прогулянка вуличками старого Барі привела нас до величного, трохи похмурого Кастелло Звево ді Барі. Цей нормандсько-швабський замок звели у XII столітті за наказом короля Сицилії на місці давнішнього візантійського укріплення. Упродовж століть фортеця змінювала своє призначення, була і в'язницею, і військовим гарнізоном, і палацом для аристократичної родини. Замок має внутрішній двір, масивні вежі, розвідний міст, потужні бастіони та рів по периметру. Сьогодні в його стінах розташований історичний музей, де регулярно проводять виставки, культурні події та екскурсії. Якщо захочете завітати сюди, знайти замок можна на п'яца Федеріко Секондо ді Звев'я. Вхід із південного боку, а квиток коштує 10 євро.
Решту днів у Барі ми прямували до моря зранку. Саме ранок виявився для нас найкращим часом для пляжного відпочинку. Так, доводилося прокидатися доволі рано, але натомість ми отримували повну гармонію спокою і насолоди. А останній день став особливим, напрочуд тихим, сонячним і теплим. Було дуже шкода розлучатися з Барі. А щоб відсвяткувати завершення нашої яскравої насиченої відпустки, ми завітали до маленького ресторанчика, випили трохи пива Apulian Style та зацінили пасту з тунцем.
Принесли нам фокаччу for starter. Ну, ми її не замовляли, не знаю. Чи, навірно, нас пригостили. Навірно. Мабуть, пригостили нас. І хлібчика. Ще холодненького пива нам принесли. Ще говоря, мадам будуть зараз обідати.
Mini ball green is caviar of the basilic, germogli di pisello and tulle di prawn.
Ага.
Enjoy!
Grazie. Thank you. Let's go.
Додому ми поверталися сповнені вражень і світлих емоцій. Спогади про цю поїздку, звісно, залишаться з нами у серці, у фотографіях і на відео. В аеропорту ми придбали кілька сувенірів, ароматний лимонний лікер лімончелло та традиційну апулійську пасту орекієтти. І знаєте, що мене справді здивувало? Італійці досі читають газети. Так, справжні друковані газети. Це те, чого ми в Україні вже майже не робимо. Друзі, щиро дякую, що дивилися відео і розділили ці моменти разом зі мною. Ваші вподобайки та коментарі надихають мене на нові подорожі і відкриття. Якщо вам сподобалася моя розповідь про Барі, поділіться своїми враженнями в коментарях. Чи хотіли б ви теж побачити це місто на власні очі? Вірю, що попереду ще багато цікавого. Тож підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити нові історії та маршрути. Дякую Збройним силам України за можливість мріяти і подорожувати. Вірю в нашу перемогу!